Ковельчанка Надія Яковлєва з сусідами не проти того, аби об'єднатися в організацію співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Заводській, 25. Житловий будинок відносно новий, але ліфт у ньому працює гірше від старого.
Якщо зупинимося, будемо кричати.
Брати на себе відповідальність за чиїсь прорахунки мешканці будинку не хочуть.
Пройшов гарантійний час обслуговування будинку, ми ліфта не бачили, а потім, коли запустили ліфт, то ми поставлені були перед фактом, що в цьому ліфтові страшно їздити. Строк експлуатації цих ліфтів вийшов ще коли вони були на зберіганні.
Надія Яковлєва старанно відвідує всі організаційні заходи, де пропагують створення ОСББ. На сьогодні у Ковелі діють 27 таких об'єднань. Два з них створили вже в нинішньому календарному році.
Ми проводили роботу по всіх будинках міста. Це майже 380 будинків в Ковелі в нас є багатоквартирних. У нас створені ініціативні групи при РЖКП-1 і при РЖКП-2. Більшість людей нас бояться, от як, ну, без ЖЕКів поки що не уявляють свого життя.
Окрім психологічного бар'єру, справа впирається в гроші. Коштів на капітальний ремонт всіх будинків у держави немає. Зате є бажання і певні можливості допомагати тим, хто вже торує нелегкий шлях від стороннього спостерігача до ефективного власника житла.
Держава каже, я хочу побачити нормального собственника, той, який візьме на себе відповідальність. Ми даємо вам 80%, і ви ж знаєте, на співфінансування. Давайте 20 ви давайте. Ми будемо фінансувати тільки створені ОСББ. Ми готові давати їм гроші, але ми хочемо бачити власника.
В Асоціації власників жилих будинків «Лучани» вже мають значний досвід реалізації проєктів, які співфінансували з державного бюджету.
Держава допомагала, в першу чергу це державні бюджети, де виділялись кошти також з міського бюджету. Один з таких був і грантові кошти. Це надавали американці на утеплення, на встановлення ІТП по проспекті Відродження 22А.
Досвідом роботи з ковельчанами поділилися і гості з Нововолинська.
Хотів би сказати одне, що тільки треба об'єднуватися. І не так, що було, що моя хата з краю, там, все, що в мене в квартирі, це моє, а за дверима це вже все спільне ваше. Разом повинні об'єднатися, разом повинні вийти і вирішити, якщо побудинково, побудинково, по під'їзду, значить по під'їзду. В інтернеті набираєте сайт про ОСББ англійськими буквами, і там максимум іде інформації.
В подальшому такі наради у Ковелі та інших містах Волині скликатимуть регулярно. Мета такої роботи – розширити мережу об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в області.